Всім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я хочу прочитати вам уривок з монографії Ірини Горохолінської, який стосуватиметься Пітагора, видатного мислителя давнини. Ну і хоча в цій монографії його ім'я пишеться через букву F, я читатиму через букву Т, для того, щоб слухачі знайомилися із цим варіантом написання імені першого філософа. Тож, почнемо. Я перейду одразу до розділу, який стосується теми, яку я оголосив. Отже, Пітагор. Ім'я Пітагора відомо доволі широко і в різних галузях науки. Найбільший геленський мудрець, так його називав Геродот. Ну, власне, Геродот теж був піфагорійцем, послідовником Пітагора, тому, можливо, і не дивно, що саме так його і описував. Пітагор оповитий легендами, адже жоден з його творів не має достовірно його авторства. Невідомо, чи він взагалі писав письмові твори. І інформація про його ідеї здобувається з творів його послідовників, котрі рясніють подекуди упередженим звеличенням свого вчителя. Пітагор залишається загадкою, бо в ньому у дивний спосіб уживалися і вчений, всякий школяр знає його ім'я як математика, і містик, що видавав себе за посланця богів, створив спілку однодумців, наповнену символічними таємницями та схожу на релігійну секту. Ось це поєднання, здавалося б, непоєднуваного і породило філософію, особливу форму світобачення і творчості.
Його філософська система, як і спосіб його життя, дивовижне поєднання імпульсів книжної мудрості, точної науки, математичних абстрагувань, інтелектуальних експериментів та узагальнень з одного боку, а з іншого це містерія культу, містико-естетичні практики, релігійні екстази. Піфагор, як твердять дослідники, черпав натхнення із різних культур та релігійних традицій, творячи власну синтетичну релігійно-філософську тканину смислів. Адже вона була покликана не лише розкрити сутнісні характеристики світу і речей в ньому, а й впорядкувати норми міжлюдських взаємин, сформувати певну спільноту, котра б узгоджувала свій власний спосіб життя із тими настановами, котрі як істини проголошував Піфагор. Саме такою спільнотою і постала піфагорійська спілка, що була не тільки гуртом науковців і філософів, а передусім релігійним об'єднанням. Ямвліх чітко вказує. Ще він, як твердять, поєднав філософію про божеств з усілякими культами. Одного навчився в орфіків, іншого в єгипетських жерців, третього в халдеїв та магів, четверте запозичивши з містерій, які здійснювалися в Елевсині, на Імбросі, Лемонсі і в Самофракії, а дещо у тих спільнот, котрі поширені в кельтів та іберів. Піфагорійський спосіб життя. Такий ж усталений вислів, як і християнський чи мусульманський спосіб життя. Адже він також спирався на конкретну ієрархію цінностей, котря визначала його зміст. У цій ієрархії першорядна роль відводиться прекрасному та доброчесному. Я би сказав, що в іншому розумінні можна сказати, що першорядна роль відводиться правильному. Сюди піфагорійці відносили й науку в широкому розумінні цього слова. На другому місці все, що вигідне й корисне, а на третьому – приємне. Єдність естетичного, етичного та інтелектуального як найвища цінність в релігійній спільноті – ось зразок первинної ефективної синергії світського та віроповчального, філософського та богословського.
Адже такі аксіологічні пріоритети детермінували своєрідну праксеологію релігійного культу, коли не жертвопринесення чи поклоніння є визначальними у релігійності, а спільнотність та дружба, гармонія душі й тіла, естетичні поривання в музиці, інтелектуальні звершення в науці, первинна цінність поглядання тощо. А коли піфагорійцям і рекомендувалося вдатися до обрядів, то практикувати їх слід було не предметно-практично, а натуралістично. Не натуралістично, а символічно. Як спосіб виявити благоговіння, вдячність, захват, каяття тощо. Хоч це й парадоксально, але Піфагор в дивовижний спосіб накреслив у власній спільноті провістки моделі постсекулярної релігійності, котра характерна для багатьох релігійних спільнот сучасного світу. Тут, скоріше, Піфагор не намагався накреслити якусь постсекулярну релігійність, а скоріше це ми зараз так це можемо сприймати, але скоріше всього, ну, принаймні так пише Бертран Рассел в своїй книзі «Історія західної філософії», те, що піфагорійські практики, вони не були загальнодержавними, так, тобто вони не були загальновизнаними, але їх дотримувалася певна значна кількість населення окремих міст, полісів того часу. Прикметно, що саме він, якщо вірити джерелам, упровадив до наукового обігу власне термін «філософія», стверджуючи, що він сам не є мудрецем, а тільки любить мудрість. Мудрість же він убачав в долученні до найзаповітніших істин буття космосу, гармонії Всесвіту, розуміння Бога як одиниці чи єдиного, сакралізації математичної структурованості речей та явищ тощо. У Ямвліха сказано, що найменування філософія застосовано вперше саме Піфагором, котрий захоплення нею інтерпретував як любов до мудрості. Тим часом мудрість передбачає передусім інтенцію свідомості на істинно суще. Ямвліх переповідає поширене в античності твердження, що Піфагор збагнув саме це істинно суще і надавав йому дефініції нематеріальності, вічності та самодієвості завдяки тому, що єство – безтілесність. Текст Ямвліха розгортає таку позицію Піфагора.
А решта ж, одноіменна з ним, це матеріальні й тілесні види, котрі звуться сущими через причетність до істинно сущих. Види породжені і такі, що руйнуються та ніколи в справжньому значенні цього слова не існують. А мудрість – то знання про реальності, сущі над панівним чином, сущі панівним чином, а не про одноіменні з ними подібності. Бо ж тілесні речі і непізнавані, і перешкоджають виробленню точного уявлення про них, будучи і безмежними, і неохопними пізнанням, і ніби такими, що взагалі не існують, через їхню розрізненість загалом і неможливість встановити межу, яку можна було позначити правильно. Науку ж про те, що за своєю природою непізнаване, неможливо навіть уявити. Отже, треба прагнути не до безпредметного знання, але більше до знання про реальності, сущі панівним чином. Завжди тотожні собі, повсякчас незмінні і відповідні поняттю суще. А осягнення істинно сущого, так уже сталося, пов'язане також із осягненням одноіменних з ними подібностей. І цей зв'язок, раніше недосліджуваний, виявляється в тому відношенні, в якому перебуває наука про часткове до науки про загальне. Тобто, для Пітагора філософія – це шлях пізнання трансцендентного, адже саме в трансцендентних речах і криється істина, котра здатна розкрити істину суще. А розкриття змісту та атрибутів істинно сущого – мета праведного життя. Іншими словами, релігійність полягає в постійній синергії філософських та богословських рефлексій, інтелектуально-світських і культово-містичних практик. Естетична та інтелектуальна обізнаність та зацікавленість, дружність та спільнотність, увага та повага до інших культурних традицій, усвідомлення важливості наукових відкриттів у контексті пізнання божественних засад – ось ті модуси піфагоріїзму, котрі вказують на його детермінантну роль у формуванні особливого світоглядно-методологічного поля тяжіння європейської культури до такого типу, яким згодом сумарно, під впливом інших чинників, сформує секулярну свідомість, а далі трансформується в особливий тип релігійності, де секулярне і постсекулярне, релігійне і світське повсякчас доповнюють одне одне задля глибиннішого пізнання людиною власної релігійної ідентичності та підтвердження власної віри через осмисленість ціннісного і розумового вибору.
Дуже довге речення, і тут потрібно прокоментувати, що увага та повага до інших культурних традицій може бути поставлена під сумнів. Мається на увазі повага до інших культурних традицій з боку піфагорійців. Адже, як відомо, місто Кротон, в якому певний час владарювали, панували, домінували піфагорійці, учні Пітагора, воювали, причому нещадно воювали з мешканцями іншого міста Сібаріс. І можна сказати про застосування як пропаганди, так і контрпропаганди в цій війні. Ми знаємо, що за назвою цього міста Сібаріс назвали також певний тип світобачення, певний спосіб життя, якщо хочете, сибаритство. Так? Сибаритами називають людей, які живуть там сьогоднішнім днем, постійно розважаються, дуже розніжені такі, прагнуть тільки задоволень. І, власне, вони, сибарити, так, ну, є певною антитезою піфагорійства, так, де піфагорійство ставить задоволення на третє місце, так, тобто приємне ставить на третє місце після доброчесності і корисності. Так, а сибарити, вони робили все навпаки. Ну і цілком можливо, що саме різний спосіб життя і призвів до такої напруженості, яка закінчилася війною між містами Кротон і Сибаріс, і в результаті цієї війни переміг Кротон. Тому, скоріше, це ми зараз як певну данину сучасній толерантності говоримо про увагу і повагу до інших культурних традицій, але в часи Пітагора такої уваги і поваги до інших культурних традицій не спостерігалося. Навпаки, могли бути війни, криваві конфлікти, незгоди і тому подібне. Тому саме ось оцю частину, так, ось оцю частину речення, так, я думаю, що можна поставити під сумнів. І також тут зазначається, да, що пітагоріїзм, так би мовити, відіграв детермінантну роль у формуванні особливого світоглядно-методологічного поля тяжіння європейської релігійної культури. Ну, як зазначає Бертран Рассел, вплив Пітагора простежується аж до XVIII століття, тобто він мав великий вплив на Ляйбніца, так, деяких інших мислителів того часу. Тому можна сказати, що, ну, певною мірою дійсно вплив Пітагора і пітагорізму був величезний. Наразі незрозуміло, чому така роль є саме детермінантною, тобто визначальною, це недостатньо обґрунтовано, але можна погодитись з тим, що вплив дійсно був величезний, але треба зазначити також і сумарний вплив інших чинників, да, який так чи інакше, да, згодом сформулював секулярну свідомість, але саме от чіткого зв'язку між пітагореїзмом і секулярністю наразі не видно, і цей зв'язок незрозумілий. Ну, хіба що можна говорити про певний плюралізм думок в тому сенсі, що, ну, так чи інакше, так, в сучасній державі, так, де релігія відділена від держави, так, дехто за бажанням, так, може вибирати інший світогляд, так, який не розділяється більшістю, і один із таких світоглядів може бути піфагорійський або схожий, скажімо так, схожий на нього. Ну, оскільки в чистому вигляді піфагорійство, мабуть, що не існує, так, але можна говорити про певну реконструкцію системи. Очевидно, що сучасна постсекулярна релігійність корениться не в якійсь одній конкретній філософській системі поглядів, культурній трансформації, політико-соціальній програмі, релігійно-віросповідній нормі. Чинників, як філософських, світських, позарелігійних, так і внутрішнього богословських, релігійно зумовлених, велика кількість. І ми можемо лише артикулювати ті з них, котрі, на нашу думку, найяскравіше демонструють формування саме такої особливості сучасної релігійності.
Безсумнівно, за умови такої настанови та з огляду на предмет дослідження неможливо оминути увагою філософську систему Платона. Ну, власне, треба сказати, що Платон теж був залучений, долучений до піфагорійської традиції, так? Можливо, через Сократа, можливо, через прочитання книг, написаних піфагорійцями. Ну, але, напевно, що Платон, чиє справжнє ім'я було Аристоклес, заслуговує на окрему розповідь, на окрему увагу, і цьому в монографії присвячено окремий розділ. Ну, а у мене на сьогодні все. Так, це те наразі, що я хотів повідомити, прочитати. Більше інформації можна почерпнути у монографії Ірини Горохолінської «Постсекулярність. Філософські та богословські інтенції сучасної релігійності». Ну і пишіть у коментарях, чи хотіли би дізнатися більше про Пітагора з інших джерел, або про кого із мислителів античності хотіли би почути наступного разу. У мене все. З вами був Леонід Українець. До побачення!